Привіт, так як на минулому відосі ви назбирали шістдесят лайків, то ось новий випуск цієї рубрики. Сьогодні я знову продовжу грати та спробую ще раз зірвати джекпот. Граю, як завжди, на найкращому українському сервері у G T A п'ять Quant R P. Якщо ти також хочеш грати зі мною, тоді введи мій промокод SOPRANO великими літерами у телефоні з другого по п'ятий рівень. І коли введеш його, то отримаєш п'ятдесят тисяч плюс один рівень та платіном віпку на сім днів. Також оголошую переможців конкурсу з минулого відоса. Вони ось у вас на екрані. І як завжди стартує новий конкурс на триста тисяч ігрової валюти. Для участі треба залишити лайк під цим відосом, написати комент і обов'язково треба бути підписаним на цей канал. А переможців оголошу вже в наступному відосі, а це буде дуже скоро.
Старий, але тут, ну, тут...
Скільки не
<laughs>
п'ятдесят. Я понял.
Тут, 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 тут так.
Тут у типів по мільйон двісті фішок на руках поки.
Ну-ну.
Тут, тут зараз.
Дивись, я, я ставлю вже на сектори.
Але знаєш що? Е, я не буду. Я зроблю кілька ставок сьогодні, а в наступний раз е, залетимо сюди трошки більше іменно рулет. Я зроблю, зроблю кілька великих ставок.
А, бачу.
Чекай, бо я сів за покер.
Ставлю на один, е, тисячу,
Як чуйка підказує, пані.
на п'ять, на сімнадцять, на двадцять п'ять.
Ну, садить за стіл.
Тако.
У мене теж сто тридцять фішок, давай я на другий сектор дам. Тобою будемо грати.
Раз. один, п'ять, сімнадцять, двадцять п'ять. Ну, коротше, погнали, пробую. Типу так, на виграні бабки граю.
Я за картами слідкую, бля, біноклем. <laughs>
Що там? двадцять п'ять?
двадцять п'ять. Ага.
Не було такого числа, да? Ні, поставив!
І в мене пішло. Поставив?
Виграла, пише ставка. Але чекай, що я, скільки я виграв?
То там купа ти виграв, ну купа виграти.
Понял.
Ні-ні, пізніше.
Не встигаю.
Добре.
нуль два вже не встиг.
Нічого не, не спіши.
Ну, коротше, на цих шість тисяч фішок граємо сьогодні. десять, десять тисяч лишим. один, п'ять.
Десь як вже побачиш, що типа зараз як заходить, то це взагалі імба. А як не заходить, то треба вгадувати сектора. сектора. Оце один ес те дванадцять, два ен де дванадцять, ер де дванадцять.
Та, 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 та. Зараз кажу, зараз так і ставлю.
Я там дуже підняв, я з тисячі фішок там підняв, е, грав. Коротше, тридцять хвилин і підняв двадцять фішок. А на що ти ставив?
Я не пам'ятаю.
Один ти ставив, ні? Надіюсь, що так.
Мені здається, що ні. <laughs> Ні, ставив.
Ставив сорок сім тисяч фішок. Е, на сім ще шістнадцять ка.
А скільки в мене було? <laughs> Я...
<laughs>
Е, три ляма спіна, нормально.
Фарт сьогодні.
Став ще раз ставки.
Вже добре.
Хлопці, я думаю, треба тікати звідси.
Да, бо вона може замотати.
Ну, так, став ще раз, а сорок лише. тридцять поміняй собі у вірте, а десять лише на наступний відос і все.
Ну да, якось так і зробимо. Ще сьогодні непогано вийшов плюс з цієї штуки.
Ну.
Але так ліпше не повторюйте.
Та вообще клас.
Ліпше не повторюйте.
<chuckles>
Сьогодні виграли, завтра програли ще більше.
Да.
Ну, зараз, якби ще виграло, це би було дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже.
То.
Сильно.
Прям дуже сильно.
Одиничку точно ставив, трійку не ставив. Не пішло.
Та нічого, нормально і так. Можеш поставити дві тисячі на сектор якийсь.
Е...
М, На перший не рекомендую, два весь час ставлю.
Давай два.
А, о, є біля мерії.
Ну, типа сектор множить на три. Зараз тисячі, якщо заходить, то буде три кафішок.
Mm. Зараз ми попробуємо.
А я так ішов з тисячі, типа, олинами, поняв?
Mm.
Тисяча дала три, ставив три. І так до двадцятки дійшов. Але багато раз пропускав, було багато людей, і вичекував іменно, коли поставити.
Понял. Яке там число, нагадай, будь ласка? З якого по яке?
З тринадцяти по двадцяти чотири.
Понял. Ой.
шість, перший. Нічого. Нормально.
Давай на другий ще раз ставлю, ставлю та все.
Як, як, як хочеш, як хочеш.
Та й, напевно, на сьогодні будемо прощатися з цим казино.
І так.
Зараз підемо це все поміняємо.
Ти на стіл заліз.
Бачу якісь капці там.
Ну. Такі альфа, альфа.
За це відкидаю, до речі.
На те, що за стіл? На стіл, типа?
Та-та, бо ти перешкоджаєш, нам не бачить людина, що падає.
А. А. Мгм.
Ну, логічно.
Я ну.
Ну, третій.
Вообще не туди. Нема.
Так.
Так, добре, треба це все міняти тепер.
Все, де міняють. Що там повикидали, типу?
Якісь каністри.
Але то, ну, типу, хіба сімки зловиш. Нема, то треба самому ставити більше, пані.
Зараз ще. Отакого вручну це все крутити.
Та-та-та-та-та.
І тут максимум тисячі чи п'ятсот.
А я не знаю. п'ятсот.
Оце звук.
Все, програв.
Не хватить все.
<laughs>
Подобається мені той звук. Так, і що ми виграли? Скільки ми виграли?
Лям вісімсот.
Добре, пока.
Два сімсот. Нормально.
Чекай, там ще дев'ять тисяч вроді чи ні?
Скільки у тебе лишилось фішок?
Я вийшов для Battle Pass.
Ага, я понял. Ну, то все, хорош, файно.
Напевно, що поки що.
Що?
Напевно, що поки що з казино
Штанішки підняли.
Завоз. Завоз.
прощаємося.